Люди допомагають людям. Саме під такою назвою нардеп та радник президента України Ольга Богомолець представила всеукраїнську громадську ініціативу. Це перша в Україні платформа прямої адресної допомоги родинам загиблих під час Революції Гідності та військових дій на Сході. Її мета – підтримати постраждалих сімей не тільки фінансово, а й допомогти в соціальному, гуманітарному та психологічному планах.
На цю платформу можуть попасти в даний момент тільки родини, які втратили годувальника, там, де є непрацездатні члени родини. Це перша хвиля, друга хвиля – це будуть батьки загиблих непрацездатні. На Рівненщині є, наприклад, одна мати, яка інвалід першої групи, і син загинув, вона буде потребувати, безперечно, і державного піклування, і допомоги громадськості.
За словами Ольги Богомолець, громадська платформа є своєрідною моделлю держави-сервіса, і збір коштів відбувається чесно та прозоро. Відтак, інформацію про родину загиблих опубліковують на сайті lpl.com.ua і відкривають їм пільговий банківський рахунок, на який всі бажаючі зможуть відправити ту чи іншу суму. І адресно, без будь-яких комісій, посередників та транзитних рахунків допомогти сім'ям загиблих. Відповідна послуга діє і за кордоном.
І зараз знаходяться в Європі, в Америці, в Канаді, в Австралії. Вони можуть напряму, на прямий картковий рахунок цієї родини перерахувати кошти.
Крім того, для таких родин на сайті створені спеціальні програми – соціальний калькулятор та індикатор наповнення. Вони допомагають розрахувати необхідну для забезпечення нагальних потреб сім'ї щомісячну суму, враховуючи витрати, дохід та інші показники матеріальної забезпеченості і показник наповнення особистого рахунку на рік часу. На сьогодні уже 150 українських родин зареєструвалися в програмі, 47 з Рівненської області. Проте з ними ще договори не заключили, адже спочатку сім'ї повинні пред'явити потрібні документи. Також ініціатори громадської платформи планують створити координаційні ради в кожному регіоні, які, крім списків військовослужбовців, будуть подавати і списки загиблих в АТО добровольців. Зоряна Жильчук, Дмитро Спідченко, у ритмі подій.